Ти прокидаєшся зранку, підходиш до дзеркала і бачиш знайоме відображення. Шкіра виглядає втомленою, тьмяною, зневодненою. Зморшки стають помітнішими, а колір обличчя вже не такий свіжий, як раніше. І ти мимоволі думаєш, що сталося? Ще зовсім недавно, якихось 7 днів тому, все було по-іншому. Знайома ситуація, правда ж? Та що, якби я сказав, що існує дуже простий спосіб повернути шкірі природне сяйво? Без косметологів, без дорогих процедур і кремів. Лише один простий напій вранці. Не магія, не диво, а звичайна тепла вода з трьома природними інгредієнтами, які є на кухні майже в кожного. Просто пий це щоранку, і вже через тиждень ти побачиш, як шкіра починає оживати. Натурально, безпечно і доступно для кожного. Частина перша. Таємниця бабусі Марти. У мальовничому куточку Карпат, де повітря свіже, а природа чиста, наче джерельна вода, жила собі бабуся Марта. Її знали всі у навколишніх селах. Не лише тому, що вона була доброю знахаркою і варила найсмачніший чай з трав, а ще й тому, що виглядала набагато молодше за свій вік. Коли комусь казали, що бабусі Марті вже майже 80 років, ніхто не вірив. Всі думали, що їй десь 50, не більше. Її обличчя світилось, шкіра була рівною, гладенькою, без глибоких зморшок. Вона мала той особливий блиск в очах і живу пружну шкіру, яка рідко трапляється навіть у молодших жінок. Люди часто питали: «Марту, як тобі вдається так виглядати? Ти, мабуть, знаєш якийсь чарівний рецепт». Вона лише усміхалась і відповідала: «Нічого чарівного, мої любі. Просто кожен ранок я починаю з одного напою. Це моя давня звичка, ще з молодих літ». І тоді, коли люди просили поділитися рецептом, вона охоче розповідала. Бабуся Марта прокидалась ще до сходу сонця. Насамперед вона наливала у глиняну чашку гарячу воду. Не кип'яток, а приємно теплу, щоб можна було пити маленькими ковтками. Потім вичавлювала у неї половинку свіжого лимона, додавала дрібку куркуми, яскраво-жовтої спеції, яку вона вирощувала на підвіконні в глиняному горщику, і завершувала ложечкою запашного меду, зібраного з місцевої пасіки. Цей напій вона пила щоранку, сидячи біля вікна, слухаючи спів птахів і вдихаючи аромат гірського повітря. Здавалось би, нічого особливого, але саме цей простий ритуал мав величезний вплив на її організм і зовнішній вигляд. Куркума має потужні протизапальні властивості, очищує шкіру зсередини та зменшує набряки. Лимон багатий на вітамін С, який сприяє виробленню колагену, білка, що відповідає за пружність шкіри.
А мед – природний антиоксидант, який живить і зволожує зсередини. У поєднанні ці інгредієнти працюють як справжнє еліксирне джерело молодості. Бабуся Марта казала: «Це не просто напій, це моя молитва до тіла. Кожен ковток – це вдячність, кожна крапля – любов. І в цих словах була істина. Вона не тільки дбала про тіло, а й про душу. Гармонія всередині створювала красу зовні. Лікарі, які приїжджали у село під час медичних оглядів, були щиро здивовані. У Марті не було хронічних хвороб, артеріальний тиск був стабільний, а аналізи майже як у молодої дівчини. Вони навіть попросили дозволу провести невелике дослідження, аби зрозуміти, як саме її стиль життя вплинув на здоров'я. І результат був очевидним. Щоденний напій, натуральне харчування та душевний спокій творили дива. З часом багато жінок у селі почали наслідувати бабусю Марту. Вони теж почали готувати собі цей напій і вже за тиждень помічали зміни. Обличчя ставало більш свіжим, колір шкіри здоровішим, а настрій кращим. Марта завжди повторювала: все велике починається з малого. Просто почни свій ранок правильно, і тіло віддячить тобі сторицею. Її історія – доказ того, що іноді найкращі рецепти молодості ховаються у простих речах. Частина друга. Чому модель із Токіо змінила ранкову каву? Світ моди – це не лише блискучі подіуми, фотосесії та гарний одяг. Це ще й безкінечні недоспані ночі, перельоти, стрес і постійна увага до власної зовнішності. Саме в такому ритмі вже багато років жила Акіра, відома модель з Токіо, яка представляла найбільші японські бренди на міжнародних показах. Її стиль, хода і вишуканий вигляд стали прикладом для багатьох дівчат у всьому світі. Але навіть зірки мають свої слабкі місця. З часом Акіра почала помічати ту, що її шкіра змінюється. Незважаючи на дорогі креми і салонні процедури, обличчя ставало все більш сухим, з'явилися почервоніння і лущення. Макіяж вже не лягав так рівно, як раніше, а погляд у дзеркалі щоранку не тішив. Особливо вона звернула увагу на це після тривалих зйомок у Нью-Йорку, де її шкіра буквально висохла. Спочатку вона подумала, що проблема в косметиці або кліматі, але пізніше, звернувшись до дерматолога, почула просту і неочікувану пораду.
Спробуйте на деякий час відмовитися від кави. Акіра була здивована. Кава була її ранковим ритуалом протягом багатьох років, а вона не уявляла свого дня без цього напою. Але лікар пояснив, що кава може зневоднювати організм і посилювати сухість шкіри, особливо у поєднанні зі стресом і малою кількістю сну. Натомість їй запропонували альтернативу – кожного ранку починати з чашки теплої води, у яку потрібно додати кілька скибочок свіжого імбиру, сік половинки лимона і дрібку каєнського перцю. Імбир стимулює кровообіг, покращує колір шкіри та має протизапальні властивості. Лимон – потужне джерело вітаміну С, який підтримує здоров'я шкіри та зміцнює імунітет, а каєнський перець запускає метаболізм і допомагає виводити токсини. Акіра вирішила дати цьому шанс. Вона прибрала каву з меню і впродовж 7 днів сумлінно пила новий напій. Уже на третій день вона помітила, що прокидатися стало легше. Її організм ніби ожив, а на п'ятий день колір обличчя почав змінюватися, з'явився природний рум'янець, шкіра стала більш зволоженою. Вона навіть помітила, що менше використовує косметику, тональний крем став майже зайвим. Після 7 днів результат був очевидний – її шкіра буквально засяяла. Усі на знімальному майданчику помітили зміни. Візажист запитала: «Який новий крем ти використовуєш?» Акіра усміхнулась і відповіла: «Я просто більше не п'ю кави і тепер починаю свій день з теплим напоєм з імбиром, лимоном і перцем». Її історія швидко поширилася серед інших моделей і блогерів. Багато хто почав повторювати її ранковий ритуал, і результати виявились подібними. Акіра не приховує цього рецепту. Вона охоче ділиться своїм досвідом, бо вірить, що справжня краса – це не косметика, а те, як ми дбаємо про себе зсередини. «Я змінила лише одну звичку, і це спрацювало», – казала вона в інтерв'ю. Цей простий крок подарував їй не тільки покращення зовнішності, а й більше енергії, легкість у тілі та впевненість. Частина третя. Тато, який виглядає молодше за сина. У невеликому містечку, серед зелених парків і спокійних вуличок, жив собі чоловік на ім'я Олег. Йому трохи більше, ніж 50 років, але коли він гуляє разом із сином, якому майже 30, перехожі часто плутають їх з братами. А іноді навіть вважають, що Олег молодший із двох, і це не перебільшення, не жарт і не фотошоп. Це реальність, яка дивує всіх, хто його бачить вперше. Що ж робить його настільки молодим і свіжим на вигляд? Невже це гени?
А може, пластичні операції чи дороге лікування? Насправді ні. Його секрет набагато простіший, ніж можна уявити. Кожного ранку ще до сніданку Олег випиває велику склянку води, настояної на свіжих скибочках огірка, листочках м'яти та кількох кружальцях лимона. Цей напій він готує з вечора, ставить у холодильник і вже зранку отримує освіжаючий детокс-коктейль, який пробуджує організм і заряджає його енергією. Здавалося б, звичайна вода з трьома інгредієнтами, але кожен із них має свою силу. Огірок – це природне джерело вологи, яке зволожує шкіру зсередини та допомагає організму позбуватися токсинів. Лимон додає вітамін С, який відповідає за тонус шкіри, пружність і боротьбу зі зморшками. А м'ята не тільки освіжає смак, а й сприяє травленню, заспокоює нервову систему і покращує загальний стан тіла. Олег дізнався про цей рецепт зовсім випадково. Кілька років тому, після складного робочого періоду, він почав відчувати втому, важкість у тілі, а на обличчі з'явилися ознаки стресу. Він вирішив, що час змінити свої звички. Почав із малого, замінив ранкову каву на воду з природними компонентами. Спочатку було складно. Його друзі сміялися. «Олеже, де твоя традиційна чашка еспресо?» Але через тиждень усе змінилося. Вже на сьомий день Олег помітив, що його шкіра стала гладшою, зникла тьмяність, а обличчя набуло природного блиску. Його енергія зросла, настрій покращився, і навіть робочі завдання почали вирішуватись легше. Люди навколо почали помічати зміни. Колеги питали, що ти зробив зі своїм обличчям? А знайомі жінки жартували. Ти точно не ходив до косметолога. З часом простий ранковий ритуал став частиною його життя. Він не пропускає жодного ранку без свого напою. Навіть у подорожі чи на відрядженні обов'язково знайде спосіб підготувати свій детокс-коктейль. Його приклад надихнув і сина, і друзів, і навіть сусідів. Кілька чоловіків з будинку почали повторювати його звичку, і через деякий час теж помітили покращення стану шкіри і самопочуття. Олег часто каже: найкраще, що ми можемо зробити для себе, це піклуватися про тіло просто і регулярно. Молодість – це не обов'язково дорогі процедури. Це вода, лимон, огірок, м'ята і трішки самодисципліни. Його історія – це приклад того, що навіть одна маленька зміна у щоденному житті може дати великі результати. Не потрібно бути зіркою чи мати мільйони на рахунку, щоб виглядати і почуватися молодо. Варто лише почати день правильно. Частина четверта. Як Аліна перестала користуватись тональним кремом.
Аліна – молода жінка, яка працює у великому офісі в центрі мегаполіса. Її день починається о 7 ранку і завершується далеко за 19 годину вечора. Сидяча робота, постійний погляд у монітор, стрес від дедлайнів і перекуси на ходу стали для неї звичкою. Спорт залишився лише у спогадах, а здорове харчування – у списку нездійсненних планів. З часом вона почала помічати, як зовнішність змінюється. Обличчя втратило свіжість, шкіра стала сіруватою, з'явилися висипання, подразнення і відчуття стягнутості. Кожен ранок починався не з кави, а з нанесення тонального крему, товстого шару, який маскував усе те, чого вона соромилася. І хоча косметика тимчасово допомагала, вечорами її обличчя знову поверталося до звичного стану – тьмяне, втомлене, проблемне. Одного вечора, коли Аліна безцільно гортала стрічку в соціальній мережі, її увагу привернуло відео нутриціолога. У ньому спеціаліст розповідав, як внутрішнє здоров'я безпосередньо впливає на зовнішній вигляд, і як навіть один ранковий напій здатен змінити стан шкіри за короткий термін. Рецепт був простим: склянка теплої води з яблучним оцтом, лимонним соком і чайною ложкою меду. Спочатку Аліна поставилася до цього скептично, проте щось у голосі нутриціолога переконало її спробувати. Вона вирішила дати собі шанс. Наступного ранку вона приготувала цей напій, додала у теплу воду столову ложку натурального яблучного оцту, вичавила сік зі свіжого лимона і розчинила чайну ложку меду. Напій мав досить специфічний смак, але був цілком приємним. Уже на третій день вона помітила, що прокидається більш бадьорою, а шкіра зранку виглядає не такою тьмяною. На п'ятий день зменшились почервоніння і висипання, обличчя почало світитися. А на сьомий день Аліна вперше вийшла з дому без макіяжу. І, що найцікавіше, ніхто цього навіть не помітив. Навпаки, подруги почали питати, яку нову косметику вона використовує. Її відповідь була несподіваною: «Ніяку. Я просто щоранку п'ю теплу воду з яблучним оцтом, лимоном і медом». Всі були здивовані, адже результат виглядав як після догляду в салоні краси. Цей простий напій виявився справжнім скарбом. Яблучний оцет містить ферменти, які очищують організм і покращують травлення, що напряму впливає на стан шкіри. Лимон дарує вітамін С, який освітлює та тонізує обличчя, а мед зволожує і пом'якшує.
Разом вони створюють ефект зсередини. Шкіра отримує живлення, виводяться токсини, зникає потреба у маскуванні. Аліна каже, що більше не може уявити ранок без цього ритуалу. Вона зекономила гроші на косметиці, але головне, вона повернула собі впевненість. Тепер вона не ховає своє обличчя, а навпаки, з гордістю демонструє природну красу. Її історія – ще один доказ того, що іноді для змін потрібно зовсім небагато. Просто склянка напою, правильний намір і трохи наполегливості. А результат – чиста, здорова, сяюча шкіра, без тонального крему. Частина п'ята. Лікарка з Києва, яка відкрила формулу молодості для пацієнтів. У самому серці столиці, де ритм життя не сповільнюється навіть уночі, працює відома київська дерматологиня доктор Наталія. Вона вже понад 20 років консультує пацієнтів, допомагає боротися з проблемами шкіри, проводить професійні процедури і створює індивідуальні програми догляду. Але попри її досвід і медичну практику, з часом вона почала відчувати, що навіть на власному обличчі з'являються ознаки втоми, сірий колір шкіри, втрата еластичності, сухість. Вона завжди була прихильницею комплексного підходу. Не тільки креми, а й вода, сон, харчування та баланс емоцій. Тож вирішила провести невеликий експеримент на собі. Упродовж 7 днів Наталія починала кожен ранок з одного й того ж напою – склянки води з додаванням м'яти, лимона і натертого огірка. Приготування було простим. У склянку чистої води вона додавала кілька листочків м'яти, декілька скибочок лимона та невелику кількість натертого огірка. Напій настоювався кілька хвилин, поки вона займалась ранковою рутиною, а потім повільно випивався, ковток за ковтком. М'ята заспокоює нервову систему та покращує травлення, що позитивно впливає на шкіру. Лимон стимулює вироблення колагену та виводить токсини. А огірок – природне джерело вологи, яке допомагає зволожити шкіру зсередини, надаючи їй пружності та свіжості. Уже за кілька днів Наталія помітила, що вигляд її шкіри змінився. Зникла тьмяність, з'явився легкий природний блиск. Обличчя стало виглядати свіжішим, а колеги почали запитувати: «Ти була у салоні краси?» Вона лише усміхалась і відповідала: «Ні, я просто змінила свій ранок». На сьомий день кілька постійних пацієнтів, яких вона бачила роками, відзначили: «У вас такий вигляд, ніби ви щойно з відпочинку або зробили дорогу процедуру». Це стало для Наталії підтвердженням. Організм реагує на турботу, навіть якщо це щось настільки просте, як склянка води.
Після успішного експерименту вона почала рекомендувати цей напій своїм пацієнтам. Звісно, він не замінював лікування чи професійний догляд, але ставав потужним доповненням до щоденного ритуалу краси. Люди різного віку почали ділитися своїми результатами: покращення кольору шкіри, зменшення набряків, відчуття свіжості в усьому тілі. Особливо вражаючими були відгуки жінок після 40. Вони розповідали, що почали менше користуватись тональним кремом, а їхні знайомі помічали, що вигляд змінився на краще. І все завдяки напою, який нічого не коштує і готується за кілька хвилин. Сьогодні доктор Наталія регулярно виступає на конференціях та в ефірах, де ділиться не тільки науковими дослідженнями, а й особистим досвідом. Вона підкреслює: краса – це результат щоденних дій, і починати варто зранку. Те, що ми п'ємо в першу чергу, визначає стан нашого організму на весь день. Її приклад – доказ того, що навіть лікарі іноді знаходять нові рішення не в аптеці, а у власній кухні, і що натуральні інгредієнти, які дарує природа, можуть творити справжні дива. Істина завжди криється в простих речах. Молодість, свіжість і природна краса – це не обов'язково дороге задоволення або косметологічні процедури зі складними назвами. Часто все, що потрібно, це турбота про себе, кілька натуральних інгредієнтів і трохи послідовності. Всього один простий ранковий напій може стати першим кроком до змін. Він допоможе тобі не лише виглядати краще, а й відчувати себе впевненіше, легше, енергійніше. Спробуй цей ритуал і подивися, як зміниться твоє самопочуття і вигляд уже через 7 днів. Це твій шанс переконатися, що справжня краса народжується зсередини. Якщо ти вже спробував, обов'язково поділися своїм досвідом у коментарях. Напиши, що відчув, які зміни помітив. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!